Окупанти обстріляли евакуаційний автобус із цивільними. Є загиблі. На Буковині водій легковика в'їхав у дерево. Ремонт вулиці Кармелюка у Чернівцях та як працюватимуть школи та дитячі садочки громади. Про це все розповідаємо далі у випуску «Тем дня». У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Триває сто шістдесята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Харківському та Краматорському напрямках ворог вів обстріл зі ствольної та реактивної артилерії, завдав авіаудари, а після вогневого ураження відійшов.
На Сіверському напрямку противник обстріляв район села Михальчина Слобода на Чернігівщині. Ворог періодично здійснює повітряну розвідку позицій Сил оборони в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. На Донецькому ворожі війська ведуть наступ, тривають бої поблизу Пісків.
На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Кодема, Семигір'я, Травневе та Зайцеве. Завдав авіаударів біля Соледара, Яковлівки, Семигір'я, Покровського та Білогорівки.
Близько четвертої ранку у Миколаєві прогриміли потужні вибухи у кількох районах міста. Удари знов завдали по цивільній інфраструктурі. Також московити обстріляли евакуаційний автобус на Херсонщині. Ворог ударив із протитанкового ракетного комплексу. Загинули троє людей.
В районі Долгового рашисти з протитанкового ракетного комплексу розстріляли цивільний мікроавтобус. Загинули три, поранено п'ять мирних жителів. Постраждалі доставлені в лікарню, їм надано допомогу. Понад вечір по Зеленодольській ТЕС ворог випустив шістнадцять реактивних снарядів із системи «Смерч», а паралельно влаштував і обстріл сорока снарядами «Градів». Зруйновано дві будівлі, без людських втрат.
Понад шістдесят тонн щотижня саме стільки сміття дорожники вивозять з території біля ка пе пе «Порубне». Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Чернівецькій області. У відомстві зазначають, що в умовах війни популярність українсько-румунського напрямку зросла в рази. Щодоби перед буковинським пунктом пропуску стоїть декілька сотень фур.
Двічі на тиждень декількома вантажівками вивозиться більше шістдесяти тонн непотребу. Оскільки дорожники змушені збирати сміття вручну, за це доволі великі обсяги роботи, тому кожне прибирання служби автомобільних доріг у Чернівецькій області обходиться в значні суми.
За півроку на прибирання території біля ка пе пе «Порубне» витрачено майже чотириста сорок сім тисяч гривень, а ці гроші можна було б скерувати на заходи з покращення безпеки дорожнього руху.
На Буковині відновили роботи на ка пе пе «Дяківці» та «Красноїльськ», хоча з фінансуванням поки є затримки. Про це повідомив голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Перевірив стан справ на ка пе пе «Дяківці» та «Красноїльськ». Сподіваємося, що проблему все ж вдасться якнайшвидше вирішити. І вдячний будівельникам та дорожникам, які, незважаючи на перебої з фінансуванням, погодилися відновити роботи.
Нагадаю, недостатня пропускна спроможність на українсько-румунському кордоні спричинила утворення кілометрових черг. Відтак постало питання термінової добудови та відкриття ще двох ка пе пе – Красноїльськ та Дяківці. Кошти на ці потреби на поворотній основі могли б дати, зокрема, із бюджету Чернівецької громади. Проте депутати це питання проігнорували. Де Те Пе на Буковині: водій не впорався з кермуванням та в'їхав у дерево. Інцидент трапився першого серпня у селі Горбова. За даними слідчих, тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не врахував дорожньої обстановки та допустив виїзд легковика за межі дороги з подальшим зіткненням з деревом. Унаслідок аварії чоловік травмувався. Медики діагностували у нього перелом ноги та рвану рану руки. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. У Чернівцях на три тижні перекриють вулицю Кармелюка. Там відновили капітальний ремонт з другого по двадцять третє серпня на ділянці дороги від Буковинської до Руданського повністю обмежать рух. Відтак попереджають про можливі затримки у роботі громадського транспорту. У Чернівцях завершили перевірку закладів освіти на готовність до навчального процесу. Зокрема, мова йде про наявність укриття у Де Ен Зе. Відтак п'ятнадцять садочків не зможуть приймати вихованців, адже не мають відповідних умов для безпеки у воєнний час. Тож, що робитимуть із дітлахами та які документи повинні надати батьки, розповідаємо у сюжеті.
У Чернівцях десять дитсадків не працюватимуть, а все тому, що вони небезпечні, оскільки не мають відповідних укриттів. Йдеться про заклади номер чотири, дев'ять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять шість, тридцять дев'ять, сорок три, сорок шість, п'ятдесят та п'ятдесят два. Ще п'ятьом закладам комісія надала рекомендації, усунувши які вони зможуть продовжити роботу.
Рекомендації, усунувши які заклади зможуть обирати або очну, або змішану форму навчання для роботи безпосередньо в цих закладах.
Рекомендації є різної складності, тобто починаючи від, до прикладу, санітарних баків, починаючи від наявності необхідного реманенту, до прикладу, сокири, кирки, ломів, лопат, так, тобто те, що можна легко усунути, ну і до, аж до облаштування другого евакуаційного укриття.
Також важливо було дотримуватись певних вимог, тобто це площа цього укриття і є певні критерії, це нуль цілих шість десятих квадратних метра на кожну дитину. І відповідно до цього визначається площа, кількість дітей, які можуть навчатися очно, наприклад, в школі.
Батькам, чиї діти ходили в садки, які зачиняють, рекомендують звернутися у сусідні дошкільні заклади або в управління, де їм підкажуть альтернативний заклад. Ірина Ткачук каже, що за рекомендацією МОНу кількість дітей у групах сьогодні є обмеженою, адже у випадках оголошення повітряної тривоги працівники фізично мають встигнути евакуювати усіх вихованців.
Є два підходи. Перший підхід – у тому випадку, якщо укриття знаходиться безпосередньо у приміщенні, де знаходяться діти, то рекомендовано, щоб групи, наповнюваність груп складала п'ятнадцять-двадцять дітей. У тому випадку, якщо до укриття потрібно вийти з приміщення і перейти, я навіть не говорю про сусідню організацію, а навіть в інше приміщення з цього ж садочку, так, в такому випадку кількість дітей у групах рекомендована в кількості десять-п'ятнадцять дітей.
Відтак, попередньо мова йшла про те, аби дитина відвідувала садочок, обидва батьки повинні були б надати довідки про офіційне працевлаштування. Утім, батьківську спільноту такі вимоги неабияк обурили.
То ми вирішили наразі скасувати таку умову для того, щоб проаналізувати детально, а яка ж ситуація у Чернівецькій територіальній громаді, для того, щоб розуміти, скільки батьків готові, спроможні надати такі довідки, скільки батьків реально працюють.
Станом на друге серпня в Чернівцях працює двадцять п'ять садочків, вісімнадцять перебувають на щорічній профілактиці до десятого числа цього місяця, ще дев'ять приймають внутрішньо переміщених осіб, а непридатні для освітнього процесу Д Н З переведуть на простій, тож працівників не звільнятимуть, запевняють в управлінні.
Ті заклади освіти, які закриваються, будуть переведені на простій. Але їм виплачується, здійснюється виплата у розмірі середнього заробітку працівникам дитячих садків. Але для того, щоб не було несправедливості, коли одні садки працюють, інші ні, то ті працівники, які працюють, і вони будуть на простої, вони будуть працювати з внутрішньо переміщеними особами.
Також є заклади, які через віддаленість укриттів зможуть працювати неповний робочий день. Мова йде про Д Н З номер вісім, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири, сорок два та сорок вісім. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, Т В А.
За партами, онлайн чи комбінованою формою. Як саме навчатимуться учні чернівецьких шкіл, вирішуватимуть, зокрема, батьки. Спеціально створена комісія вже обстежила сто освітніх закладів громади. За результатами перевірки надали рекомендації, відповідно до яких вони зможуть обирати форму навчання з першого вересня.
Рішення про те, в якій формі, в якому форматі будуть працювати заклади загальної середньої освіти, воно повинно прийматися виключно з погодженням з батьківською громадою.
Окрім того, є певні критерії щодо розміру укриття. Відповідно до цього визначатимуть кількість дітей, які можуть навчатися очно. Оскільки укриття у більшості школах за площею не є великими, щоб забезпечити можливість навчання усіх дітей одночасно, переважно буде змішана форма навчання.
Ці заклади освіти або ж не мають укриттів як таких, оскільки планами не передбачені цокольні або ж підвальні приміщення, які можна переоблаштувати під найпростіші укриття, або ж ті підвальні чи цокольні приміщення є невеликої площі і, відповідно, їх не можна експлуатувати для того, щоб забезпечити безпеку дітям.
Наразі із сорока п'яти п'ятьом школам не рекомендовано відновлювати очне навчання з першого вересня. Це ліцеї номер один, вісім, двадцять один, гімназії один і ЗОШ тридцять вісім. Інші готуються до комбінованої форми навчання. З першого вересня навчання у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича розпочнуть студенти не всіх курсів. У виші розповіли деталі повернення до освітнього процесу. Так повідомили, що першого вересня на навчання вийдуть студенти других, третіх, четвертих та шостих курсів. Студенти ж першого розпочнуть освітній процес з п'ятнадцятого вересня, а майбутні магістри – третього жовтня. Також попередньо початок другого навчального семестру дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років в ЧНУ має розпочатись першого лютого. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я з вами прощаюся, бажаю вдалого завершення дня. Бережіть себе та залишайтеся на ТВА.